Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас смачний, швидкий та ніжний яблучний рулет. Яйця збиваємо із цукром до міцної піни. Тим часом яблука очищаємо від шкірки та натираємо на велику терку. До заздалегідь просіяного борошна додаємо розпушувач і все змішуємо. Додаємо борошно до яєчної суміші та все акуратно змішуємо за допомогою лопатки. Деко застилаємо пергаментом і змащуємо пергамент розтопленим вершковим маслом. Зверху викладаємо натерті яблука. Рівномірно розподіляємо. До цукру додаємо корицю, змішуємо і цією сумішшю посипаємо яблука. Зверху на яблука викладаємо тісто та рівномірно розподіляємо. Відправляємо лист у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. Після запікання накриваємо рушником. Зверху укладаємо грати для зручності та перевертаємо. Акуратно знімаємо пергамент. Прибираємо грати. І за допомогою рушника скручуємо у рулет.
Обгортаємо рулет рушником. І залишаємо до повного остигання. Можна рулет перекласти на грати, щоб він швидше охолонув. Зверху рулет посипаємо цукровою пудрою, нарізаємо та насолоджуємось. Цей рулет просто тане у роті, ніжне та пишне тісто, яке просочене начинкою. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!